Наша рубрика розпаковка тепер на дев'яте серпня. Це будуть шикарна позиція кросівок, чоловічі, жіночі, підліткові. Ось такі будуть нові. Стан нових Nike Infinity Run чотири. Вони на гортексі, легесенькі, бомбезні. Дуже гарний як і колір, так і фасончик. Це будуть три, сорок п'ять на двадцять шість устілку. дві тисячі двісті коштують, вони йдуть в оригінальній коробці. Дуже класна позиція. Так, ще будуть ось такі еко. Вони також на гортексі, тисяча п'ятсот коштують в ідеальному стані. Розмір будуть сорок один на двадцять шість устілочку. Світовідбивні, також дуже гарні. Ще будуть ось такі Calvin Klein. Вони шкіряні. дев'ятсот гривень коштують. Отут трохи є підклеєна. Вони всі будуть з якимись дефектами, якщо ціна, ціна відповідає стану. Це буде в нас сороковий розмір. Ось такі шкіряні кельвіни, дуже класні. На такій підошві. Так, ще ось такі кельвіни також в оригінальній коробці. Це замш і текстиль. Вони легесенькі, коштують дев'ятсот гривень. Тут також підклеєний є носочок, така п'яточка. Дуже, дуже легенькі. Розмір тридцять дев'ятий. Дуже гарно виглядають. Так, ще будуть ось такі поло чоловічі. п'ятсот гривень коштують. сорок чотири сорок три устілка. Також підклеєні. Стан, стан гарний, не ідеальний. Так, ось такі будуть адідасики. вісімсот гривень коштують. Також стан гарний, але не ідеальний. сороковий розмір. Так, ось такі ще будуть найчки. чотириста гривень коштують. Є дефектики. Ціна відповідає стану. Отам всередині потерта. А так, бігати можна. Так, ще ось такі Карл Лагерфельди. Дуже шикарні. Вони легенькі, вони йдуть шкіряні на такій масивній підошві. тридцять сьомий розмір, тисяча п'ятсот коштують. Дуже гарні. Так що, кому такі подобаються, забігайте за своєю парою. Вони одні. Так, ще у нас ось такі будуть поло. Замшеві. Це текстиль. Коштують дев'ятсот гривень. Розмір у нас також гарний стан. Не ідеальний, гарний стан. сорок третій. Десь, десь, десь були підклеєні. Десь були отут. Ну так, стан гарний. Так, ще ось такі пуми. дев'ятсот гривень коштують. Також тут підклеєно було. Гарний стан. Не ідеальний, але дуже класний. тридцять дев'ятий також розмір. Такий принт леопардовий. Так, ще у нас ось такі Nike Force. чотириста гривень коштують. Тут потерта всередині, підклеєна. Ціна відповідає стану. Розмір тридцять восьмий на двадцять чотири. Так, ще ось такі будуть адідаси. двісті п'ятдесят гривень коштують, також є дефекти. Розмір тридцять восьмий.
Кому підходить, забирайте. Відправляємо як поштою, так і можна приходити в магазин. Так, Tommy Hilfiger в оригінальній коробці. Стан раз взуті. Дуже класна моделька. Така підошва масивна. дві тисячі коштують, вони шкіряні, тридцять дев'ятий розмір. Дуже класні. Прям бомбічний. На осінь, весну. Варіант суперовий. Так, ще будуть текстильні ось такі у нас адідасики. Дуже класні. Зручна моделька, вони легесенькі, але колір, бачите, шістсот двадцять гривень коштують. Ну, вони е, класнючі. сорок перший розмір. Так, ще у нас будуть Nike ось такі форси. шістсот п'ятдесят гривень коштують. Також є нюанс, тридцять восьмий розмір, тридцять вісім і п'ять. Отут підклеєно на носочках. Ну, бігати можна. Гарний стан, не ідеальний, гарний. Всі вони з якимись нюансами. Так, ще будуть форти п'ятсот гривень, форси. Це у нас розмір тридцять дев'ятий. Також там потерта на усті, на п'яточках підкладка. Так, прикольненькі. Бігати. Ще будуть п'ятсот гривень коштують і розмір сороковий. сороковий розмір. Вони шкіряні, тут підклеєно. З цієї сторони також підклеєно. Але бігати можна. Е, до речі, зато п'яточки цілі. Ось такі. Так, ще у нас ось такі адідаси. шістсот гривень коштують. Розмір тридцять восьмий. Тут є нюанси. Отут також. Але дуже гарна модель. На осінь. Дуже класно бігати. Так. еф п'ятдесят адідасики — це е, буци. Вони професійні ось такі буци. п'ятсот гривень коштують, є нюанси. Тут підклеєно. Так що нюанси є. Е, розмір сорок, розмір сорок чотири на двадцять вісім устілку. Дуже-дуже легесенькі, прям невісомі. В руках вони невісомі. Отакі. По шипам тут все класно. Але от нюанс на пальці. Коробка оригінальна. Так, ще будуть у нас такі форси. сімсот гривень коштують, але є також нюанс. Ось такий розмір десь тридцять, сорок перший. Ось такий сорок перший розмір. Гарний стан, не ідеальний, трохи потерті всередині підкладка. Ці всі в оригінальних коробках. Так, ще дев'ятсот гривень коштують такі Tommy Hilfiger, вони замшеві. Тут також є нюанс, воно підклеєно. Ну, дуже класні. Гумова така підошва, м'якенька, трохи як утеп. Ну, вони на осінь-весну. Літом, думаю, буде жаркувати. сорок третій розмір. Але дуже класні. Так, Nike. Ось такі в нас Nike, Air Force. Також он по п'яткам там є потерти. дев'ятсот гривень коштують. Розмір сорок шостий, ю ес одинадцять, тридцять устілка. Дуже гарні. Це все вже осінь, така осінь, весна. Так, ще ось така моделька. Також дев'ятсот гривень коштують, є нюанси. Це сорок три на двадцять сім і п'ять устілку. Шнурочки з перфорацією, щоб вас було дуже гарно видно вночі.
Так, ще у нас Nike. дев'ятсот гривень коштують, також оригінальна упаковка. Вони шкіряні. Такі класні дамки. Розмір тридцять вісім і п'ять на двадцять чотири і п'ять устілку. Біло-сірий. Такі дуже гарні. Гарний стан, але не ідеальний. Так. Ось такі вапермакси. Коштують сімсот гривень. Розмір сорок чотири на двадцять вісім устілочку. Отут м'якенький балон. Да, там м'якенький балон. А так дуже прикольні. Легенькі. Хто любить вапермакси? Якщо ваша пара, забігайте. Ще Tommy Hilfiger. Вони також тут підклеєні, сімсот гривень коштують. Гарна моделька, гарний стан. Розмір сороковий. Отакі сорокові шкіряні, дуже класні бігати. Все, все таки осінь, весна. Ще ось такі Nike Монархи. шістсот п'ятдесят гривень коштують. Також є нюанси і на підкладці, і трохи підклеєні. Розмір сороковий. Да, сорок п'ять на двадцять п'ять устілку. Отакі. Що виглядають дуже стильно. Так, ще у нас Nike. Багато Nike дуже. Такі форси шістсот п'ятдесят гривень коштують. Розмір, також є нюанси. тридцять дев'ятий. Там на підкладці потерта. Трошки підклеєні. Ось такі форсики. Так, і ось такі ще Nike Данки. шістсот гривень коштують. Дуже класний такий колір. Пудровий з білим. Є е, на п'яточках на текстилі потертість. Е, там зашита тридцять дев'ятий розмір на двадцять чотири п'ять устілку. Отакі гарнюнчики. Також напоминаю, нагадую, що відправляємо поштою. І можете приходити міряти в магазин.